Привіт! Привіт усім! Сьогодні я буду пересаджувати орхідею. Не цю, цю я просто вам показую, яка вона в мене гарна. Назви я її не знаю. Доця мені її подарувала. Ось у неї дві квіточки лише на ось такому відрощеному квітоносику. Відростила вона бруньку, розкрила на старому квітоносі. І оця віточка іде основна велика, на ній є розгалудження. Ось це. Бутони, як бачите, ще розкриватися будуть. Красуня неймовірна, як на мене. Ну так, як усі орхідейки, вона у мене якось на бок повалилася, і посередині вона у мене не росте. Не знаю, чи я її зразу так посадила, не по центру горщика. Але яка є, така є. Є листочки не дуже красиві, пошкоджені, але я їх не видаляю, тому що кожен листочок для орхідейки має значення. Ось так я її отут поставлю, щоб ви милувалися нею. А пересаджувати я хочу ось таку орхідею. Вона теж у мене без назви. На горщику, мабуть, назви не було, коли я її купувала. Вона блідо, блідо-бускового кольору, але квіти крупні і квітне вона дуже довго. Відрізала я в неї оцей квітонос нещодавно. Вже вона відцвіла. Ось на старому в неї пробуджується брунька. І ще новий квітонос вона ось відрощує. Чому я її хочу пересадити? Тому що в неї отут ростуть корінці, ось тут, навколо стовбурця. Так, вони всі йдуть вниз, в ґрунт, але я хочу її ось так закопати в кору по, ці, по цей десь рівень, щоб оці всі корінці, щоб вони якомога швидше привчалися до е, поливу.
І два роки назад я її пересаджувала, тому треба вже подивитись, що там у неї відбувається. І я навіть у неї відсу-, відсушувались корінці, там є червоним, ви бачите, намазано. Я її лікувала препаратом Максим, ось тут червоним видно. Полила я її декілька днів назад, тому вона дуже добре вийде з горщика. І я її хочу пересадити в цю саму кору. Ну, можливо, якщо мені там якась кора не сподобається, то частково я її заміню е, іншим субстратом. Біогрунт, ось такий біогрунт для орхідей. Я його вже в деяких відео своїх показувала. І так, приступаємо. Так, висипаємо обережно кору, щоб не пошкодити, щоб не пошкодити квітоносом. Але, чесно кажучи, вона так тут уже пристала, що треба трошки натиснути, щоб ця орхідейка вийшла. Не хоче вона виходити з горщика. Так, не зовсім вдалий, вдалий ракурс я, мабуть, вам поставила. Так, так, не хоче. Ще трошки понатискаю, аби тільки корінці не зламалися. І знову пробуємо її витягати. Витягати треба знімати горщик, а не, а не орхідейку тягнути. Е, ну, такі рекомендації. Так, тут у нас і керамзит. Горщик в такому стані, що його мені треба буде зараз піти помити. І тому я трошки зроблю перерву. Ой, тут і зелень наросла, і мох якийсь, як ви бачите.
Перевалкою її пересаджувати, мабуть, не буду, тому що я хочу повидаляти. Бачу, тут є сухі гнилі корінці, я їх хочу видалити. Оці корінці, що білі, це нормальні корінці. Вони в гарному стані. Тому я зараз її ось так залишу і піду помию горщик. Так, продовжимо. Продовжимо. Так. Так уже до коріння поприростала оця зелень, мох, що навіть не хоче він відділятися. Я вже не знаю, можливо, і даремно я її почала турбувати. Ну, все-таки треба її пересадити. Сухі ось такі знімаються корінці. Так, зараз я їх буду сюди класти окремо. Так, ще видно вам, що я тут роблю. Мабуть, все-таки дуже далеко, так, камера від коріння. Зараз буду ближче камеру розташовувати. Так, вибачте. Отак, так буде краще. Так, що в нас тут? Ось якийсь корінь взагалі сам відвалився. Ну, так і буде. Так, дивимося, де в нас корінці геть гнилі.
Тяжики вже лише залишилися ось тут. Бачите, ниточки. І тут ось теж. Так, це щоб не потрапило назад у посадку. Викидаємо в бік. Цей відламався корінець якийсь. Так. Ну що ж, торфяного стакана тут не було, тому що я її пересаджувала вже один раз після покупки. І зараз я познімаю, позрізаю оці тяжики, вони тут не потрібні. Так, а що ж воно? Ого. Так. Ось цей теж сухий корінь. І він аж під, під хорошим коренем. І як би так, щоб той корінець не зламати, що росте. І тут ось теж сухі корінці. Так, ще ось є ниточки корінців, тяжиків. Так, так. Тут такий є старий корінець, а на ньому молоденькі ростуть. Молодесенькі. То хай, може, так вони і будуть. Що тут ще можна таке відрізати? Розпутувати це коріння теж не треба. Нехай воно таке й буде заплутане.
Сухі позрізаю кінчики. Так, а цей тут взагалі повністю треба зрізати. Летить, всі боки летять. Так. Так, всередині там взагалі долізти до серединку, до, до середини орхідейки взагалі майже неможливо. Ось туди. Отам. Але зараз я роздивлюся, що там можна зробити, якщо треба. Так. Та ні, там наче все нормально. Є один корінець, який я видалю. Ось він, ось такий. Так, і ось теж висить на ниточці. Тепер треба взяти пінцет і подивитися, що там у нас робиться. Так, познімати те, що можна пінцетом. Так, якісь залишки сухих корінців, залишки листочків. Тут є залишки квітоносів, але вони настільки твердезні й сухезні, що їх неможливо навіть зрізати. Так, і ще якийсь відпав корінець сам. Мабуть, був надломлений. Ну, нічого, без втрат не обійтися, а що ж як втрати можуть бути.
Так, є тут іще під корінцем новим сухі листочки, але так не можна і їх витягнути. Боюся пошкодити корінці, ті, що ростуть. Ну, оцей листочок, оцей листочок я буду знімати, щоб глибше посадити орхідейку. Отак він знімається. І половинка друга. Так, тут ще ось іще залишки корінець від самої, від стволика відсохнув, відсох, а далі він зелений, тому я його не буду видаляти, я тільки зняла суху е, частинку цього корінця. Не видно вам було, мабуть, що я тут відрізала. Сухий тяжик відрізаю. Ну, добре, мабуть, цього буде досить. Коріння багато, але можна було б ще і зменшити трошки е, саму стволик орхідейки, відрізати трошки його. Але я бачу, що е, ось такий ще відрізала корінець. Але я бачу, що цих корінців тоді буде недостатньо, які ось тут ростуть в цій частині. І тому прийдеться залишити все так поки що, як є. Глибше просто спробувати в цей горщик посадити орхідейку. Так. І ще чорне таке познімаю до здорового, до зеленого.
Ну, ось в такому вона зараз у мене буде, значить, стані, ця орхідейка. І оцей горщик ось на таку глибину будемо її садити. Так, трошки її прокручую, щоб вона заглибилася якомога більше. Так, і тепер виберемо сюди трохи ґрунту, який тут є. Будемо вибирати те, що крупніше. Сміття я ось відкидаю в бік. Він буде в мене, цей ґрунт буде в, в переміжку з керамзитом. І крупний, і дрібний тут, і середнього розміру кора. Ну, запах є, але запах такий не гнилого, а просто запах мокрої кори, тому що я кажу, що я її нещодавно поливала. І так починаємо насипати, засипати. Так, тепер з іншого боку. Так, не зовсім вона посередині в мене сіла, але я на, на це не звертаю уваги. Головне, щоб корінцям було просторо в горщику, щоб вони могли далі зростати, щоб не заважало нічого орхідейці квітнути. І е, пропустила момент, можна було поставити сюди квітонос. Тому, ой, квітонос, паличку для тримання квітоноса. Оце я зараз, мабуть, зроблю. Піду візьму паличку, і ми її ще застромимо з вами.
Так, паличку треба заштрикнути буде ближче до квітоноса. Але ось цей новенький, ось він. І я подивлюся так, щоб тут не пошкодити якісь корінці, які поряд із цією паличкою будуть проходити. Ось так. Потім квітоносик буду піднімати, і коли він десь до такого рівня доросте, я його пристібну ось такими ось прищіпками. Хай тут поки що прищіпочка буде в мене на цьому квітоносику. Так, досипаємо кору. Дивлюся, що тут у мене є якісь проміжки трошки повітряні. Їх не має бути, тому треба чимось проштрикнути. Я, як завжди, щось не взяла, вибачте. Є в мене паличка дерев'яна. Ну, коли суші замовляємо, то ці палички залишаються. Так, і ось я бачу, тут є пустота в горщику. І я сюди спробую пропихнути кору. Так, це дуже важко зробити, бо багато щільного коріння у цієї орхідейки. Але треба робити, то, щоб не пересихала орхідейка потім дуже швидко, щоб тут було менше повітряних прошарків. Так, ну вже краще, вже тут все більш-менш нормально. Так, досипаємо далі орхідейку. Ось іще її отак потримаю рівніше. Так, і з цього боку. І ще трошки з цього боку.
Під цим листочком, так обережно. От квітонос я таки трошки надломила, ось цей кінчик. Ну, така доля, значить, цієї орхідейки. Якщо вона захоче, то вона отут розпустить бруньку і оцю бруньку, і буде квітнути. А ні, то випустить наступний квітонос, а в цей час вона доростить листочки або ще корінці. Тому я не сильно переживаю, якщо десь щось у нас надломилося. Ну так, не дуже приємно це, якщо десь поламався квітонос, але, але нічого у тому проблеми великої немає. Так. Ось я пересадила ось так, не видно тепер тих корінців, вони знаходяться в ґрунті. Те, що кора перемішана з керамзитом, теж все нормально, можна і таку посадку робити. Та кора, що залишилася, я її висиплю під хвойні свої рослини і під гортензії, тому що вони люблять кислий ґрунт, ці рослини. І е, зараз викину ось це все, що у нас вийшло у відходах, і поставлю отаку мисочку, цю орхідейку, і вона буде стояти на своєму місці на підвіконні. Всім гарного дня, гарних орхідейок і красивого їх цвітіння. Всім пока!